До нас надійшов шквал звернень, особливо у цей період активної першої фази бусифікації, коли там да, да, в травні, да, да.
Ну, це після вже ухвалення закону про посилення мобілізації. Це так, квітень, травень, червень, липень вже вступив в силу повноцінно.
Ну, коли там ми розглядали факти і забиття людей в Т Ц К, і, і, і побиття, і, ну, багато різних випадків, і судово-медичні експертизи розглядали, де причиною смерті стало побиття.
Тобто ви в Т С К брали ці теми теж в роботу, так?
Да, да, у нас було засідання чотири або п'ять, присвячені саме Т Ц К. І викликали конкретних людей, і, і навіть були випадки, де списки були у воєнкома людей, які заплатили за відкос від мобілізації, щоб їх не чіпали. Мгм. Ну, тобто таких зловживань було от просто безліч. Мгм. Тому ми на тимчасовій слідчій комісії розглядали це питання і дійшли до висновку, що Т Ц К в тому форматі, в якому воно от виконувало мобілізаційні заходи, не є дієвим, не є м, законним, тому що е, витягувати, бити людину, затягувати в автомобіль вони і зараз не мають права. Це органи поліції, у разі якщо поліцейському там вчиняється супротив і, і таке інше. Але е, зараз ми бачимо, що працівники Т Ц К, ну, фізично, да, фізично сильні, потужні, або там вісім на одного Мгм. е, вчиняють такі злочини, але вони не несуть за це жодної відповідальності. При тому ми бачили випадки, коли, наприклад, відпустити одразу біля бусика це три тисячі доларів, в Т Ц К це п'ять, з навчального центру там інша сума. І фактично такі силові е, мобілізаційні заходи, вони не мали таку, м, не мали на виході такого результату, щоб це були якісь там нормальні військовослужбовці, це або неспроможні, або е, літні люди, або з купою захворювань. Е, Ну, вони фактично не придатні, не, не здатні, неспроможні, да.
Не здатні заплатити.
Е, Фактично вони по прибуттю в військову частину, е, командир має головну біль, куди його прилаштувати, тому що на передовій чи в зоні бойових дій він просто неефективний і не потрібний. Тому ми запропонували ем, часткове розформування Т Ц К, тому що там, ну, е, на той момент це близько п'ятдесяти тисяч працівників Т Ц К було, і сформувати з них бойові бригади, бо це військовослужбовці, які там на контракті чи мобілізовані, не принципово.